Ця жара вбиває вас. Ви зовсім втратили надію на спасіння. Вам не допомагає нічого. Закрий, дує! Тоді це відео саме те, що вам потрібно.
And if you really love me, I'll never leave you lonely. Boy, you could be my only, 'cause you got the key.
Спершу зробимо освіжаючий напій. Для цього нам знадобиться твоя любима пляшечка, кілька шматочків полуниці, лимону та лід. За бажанням ти також можеш додати м'яту, мед або свої любимі фрукти. Усе це ми гарно поріжемо, поскладаємо у пляшечку та залиємо водою. Можна також залишити наш напій на кілька годин для того, щоб він добре настоявся. І все, насолоджуємося прохолодою навіть у найспекотніший день літа.
You got the key to my, you got the key to my, you got the key to my, you got the key to my.
Секретний інструмент номер 2 – віяло. Також пора згадати про початок пляжного сезону і те, без чого нікому з нас не обійтися – сонцезахисний крем. Так як у мене дуже-дуже-дуже світла шкіра, я взяла крем з найбільшим можливим захистом. Плюс його і в тому, що він водостійкий, можна купатися і не маститися тим кремом 200 разів на день.
And if you really love me, I'll never leave you lonely. Boy, you could be my only, 'cause you
Не забудемо і про захист наших очей. Тут знадобиться звичайні окуляри.
we'll make it through wherever. You got the key to my heart, and I'll never.
І на завершення підбір чогось, що допоможе нам не отримати сонячний удар.
And I can't control this love.
Це було все. Надіюсь, вам сподобалось.